Доброго дня, 6 клас. Сьогодні ми з вами опрацьовуємо завдання, тобто типові завдання до контрольної роботи за темою множення раціональних чисел та подібні доданки. Завдання, які ми сьогодні розглядаємо, дуже схожі до завдань, які будете виконувати під час контрольної роботи. Тому починаємо. І так, перше завдання ось таке. Укажи коефіцієнт буквеного виразу мінус 0,7х. Нагадую, коефіцієнтом числа буквеного виразу є саме число, яке пишеться перед літерою. І так, але не забуваємо, що ми число беремо разом зі знаком. У нас число і коефіцієнт буде мінус 0,7. І вибираємо варіант відповіді. Наступне завдання, яке схоже до контрольної роботи, це ось таке. Зведи подібні доданки у виразі 4y мінус 12y. Коли ми зводимо подібні доданки, доцільно визначити спільний множник у наших подібних доданків, винести його за дужки і потім числові коефіцієнти відповідно додати. Якщо подивимося, з однаковим множником, який ми можемо винести за дужку, є y. Виносимо y за дужки, не забуваємо, що я казала, коли ми y винесемо, можна закрити його пальчиком і записати в дужки те, що залишилося. У нас залишилося 4 відняти 12. Саме цей вираз ми записуємо у дужках. Тобто виносимо спільний множник за дужки. Виконуємо дію в дужках. У нас не забуваємо про наш y обов'язково, він буде множитись на число. В дужках у нас 4. Коли ми виконуємо віднімання, тобто ми виконуємо віднімання 4 відняти 12, що ми робимо? Ми від більшого числа віднімаємо менше число, ставимо знак більшого числа, тому що це у нас є числа. Не забуваємо, що дію віднімання можна записати на дію додавання, тобто 4 можна записати як додати мінус 12, і у нас буде додавання чисел з різними знаками. Як додавати числа з різними знаками? Більшого числа віднімаємо менше число, ставимо знак більшого числа. Тоді у нас буде 12 відняти 4, це у нас буде 8 зі знаком мінус, це буде мінус 8. І, відповідно, я вам постійно казала, що число і множник треба виносити на перше місце, щоб був гарний запис. Це буде мінус 8y. І, відповідно, варіант відповіді ми вже бачимо. Наступне завдання. Обчисли вираз. Мінус 0,4 до куба. Що означає куб? Тобто у нас число множиться саме на себе 3 рази. Тобто ми можемо це розписати як мінус 0,4 множити саме на себе 3 рази. Не забуваємо, коли у нас число підноситься до кубу зі знаком, тоді і наш знак теж множиться. Виконується розписування разом зі знаком. Якщо б наш знак стояв за дужками, тоді б ми його б не враховували всі 3 рази. Але у нас знак підноситься до куба також само, як і число.
Тому ми розписуємо це як мінус 0,4 помножити на мінус 0,4 і помножених на мінус 0,4. Бачимо, у нас йде множення чисел з від'ємним знаком від'ємних чисел. Далі у нас кількість множників зі знаком мінус є непарною, тоді добуток буде від'ємний. Тоді ми одразу можемо поставити знак мінус. А тепер виконуємо множення. Скільки у нас число після коми буде? У нас число після коми буде 3, тому що у нас 3 множники, в яких одне число після коми, тому пишемо суму. І 4 помножити на 4 буде 16, 16 помножити на 4 буде 64. У нас буде 64, 3 числа після коми, тобто пишемо 0 і ще 0 перед комою. Або виконуємо множення у стовпчик, або усно, як я вас навчала, або множення у стовпчик. Це буде мінус 0,64. І варіант відповіді обираємо. Наступне завдання – спростити вираз 4а відняти 3а і додати 2c. Тобто це у нас іде виконання дій над подібними доданками, тобто зведення подібних доданків. Спочатку ми повинні визначити подібні доданки. Нагадую, подібними доданками є ті доданки, які мають однакову буквену частину або вона в них є відсутньою. І так, які у нас всі доданки мають буквену частину, тоді визначаємо їхні пари. У нас буде пара подібних доданків, це 4а і відняти 3а. А також подібними доданками є мінус 5c і плюс 2c. Щоб простіше його виконувати, не забуваємо, ми можемо що застосовувати переставну і сполучні властивості додавання і переставити. Наприклад, в цьому випадку доцільно переставити другий і третій доданки місцями, а потім їх об'єднати за спільним доданком, тобто спільні наші подібні доданки. Переставляємо спочатку. У нас буде 4а відняти 3а. Не забуваємо, що ми переставляємо разом зі знаком. Ми про знаки не забуваємо і їх не втрачаємо. Тоді ми отримаємо вираз 4а відняти 3а, відняти 5c і додати 2c. Тепер до кожної пари подібних доданків ми можемо винести спільний множник за дужки. У першій парі доданків спільний множник за дужки, який можемо винести, це А, у другій парі доданків спільний множник, який можемо винести за дужки, це є С. І так, що у нас буде? Виносимо в першій парі за дужки число А. У нас буде А, в дужках буде 4 мінус 3. В другій дужки ми виносимо значення С. Це виносимо додатнє, тоді ми записуємо в дужках ті знаки, які у нас залишаються при коефіцієнтах. У нас було мінус 5, тоді так і залишається, 2 було додатнє, буде плюс 2. Тому що, нагадуємо, винесли це зі знаком плюс. Тоді у нас всі значення, всі коефіцієнти, які мали знаки, ті і залишаються.
Тепер виконуємо дію в дужках. 4 відняти 3 буде 1, 1 помножити на а, це буде 1а, або ми коефіцієнт 1 не ставимо, це буде просто а. І відповідно, в других дужках мінус 5 плюс 2, це додавання чисел з різними знаками, від більшого числа віднімаємо менше число по модулю, ставимо знак більшого числа по модулю. 5 відняти 2 це буде 3, зі знаком мінус, це буде мінус 3. Мінус 3 помножити на c, це буде мінус 3c. І обираємо відповідний варіант відповіді і вказуємо. Так, наступне завдання, схоже до контрольної роботи, ось таке. Обчисли значення виразу мінус 1,2х відняти 0,5 плюс 0,2 помножених на 6х мінус 10, якщо х дорівнює 7,398. Коли у нас вимагається виконати обчислення виразу, тоді спочатку доцільно його спростити, а потім лише тільки значення нашої змінної, тобто нашого невідомого, підставляти. Тому давайте спочатку його перепишемо, наш вираз мінус 1,2 помножених на х мінус 0,5 плюс 0,2 помножених на 6х мінус 10. І спочатку його спрощимо. Що означає спростити вираз? Треба спочатку розкрити дужки. Дивимося на наші коефіцієнти перед дужками. Перед першими дужками коефіцієнт мінус 1,2, перед другими 0,2. Не забуваємо, що множник перед дужками множиться на кожний вираз в дужках. Тобто мінус 0,2 множиться і на х, і множиться і на мінус 0,5. Відповідно, 0,2 множник множиться на другі дужки і на 6х, і множиться на мінус 10. Виконуємо множення. А мінус 1,2 помножених на х це буде мінус 1,2х. І так, мінус 1,2 помножити на мінус 0,5. Добуток буде у нас додатній, тому що добуток двох від'ємних чисел є число додатнє, і 1,2 помножити на 0,5, це у нас буде 0,6. Тепер виконуємо дію над другими дужками. 0,2 помножити на 6х. Множимо коефіцієнти 0,2 помножити на 6, це у нас буде 1,2х, і 0,2 помножити на мінус 10. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. 0,2 помножити на 10, це буде у нас мінус 2. Тепер можемо звести подібні доданки. Які у нас подібні доданки? Це ті, які мають букву на однакову частину, це мінус 1,2х і 1,2х, це є протилежні вирази, рівні по модулю, але різні за знаком, сума їх дорівнює 0. Тоді можемо їх взагалі просто викреслити. І залишаються у нас подібні доданки, це ще 0,6 і мінус 2.
Можемо їх виписати окремо, тобто у нас буде 0,6 відняти 2. Це у нас йде віднімання раціональних чисел, більшого числа віднімаємо менше число по модулю, ставимо знак більшого числа. 2 відняти 0,6, це у нас буде 1,4, більше число по модулю мінус 2, тоді буде зі знаком мінус. І варіант відповіді обираємо. І так, переходимо до наступного завдання. Наступне завдання, яке є типовим до контрольної роботи, це розв'язання рівнянь. Рівняння у нас ось таке. 0,3 помножених на вираз х-2 відняти 0,2 помножених на х плюс 4, все це дорівнює 2,9. <coughs> Щоб виконати дії над таким рівнянням, спочатку треба розкрити дужки. Не забуваємо, що множник перед дужками множиться на кожний вираз дужок. І беремо разом зі знаком. І так, у нас 3 десятих помножених на х, це буде 0,3х, відняти 0,3 помножених на 2, це буде мінус 0,6. Далі мінус 0,2 помножених на х, це буде мінус 0,2х, і мінус 0,2 помножених на плюс 4, добуток двох чисел з різними знаками і число від'ємне, це буде мінус 0,8, це дорівнює 2,9. Тепер зводимо подібні доданки. Які у нас подібні доданки? Ті, які мають однакову буквену частину, це 0,3 і мінус 0,2, і числові значення, це мінус 0,6 і мінус 0,8. Можна переставити, відповідно за переставною властивістю додавання, або давайте переставимо, щоб було більш простіше. У нас буде 0,3, переставимо другий і третій доданок місцями. Мінус 0,2х, мінус 0,6, відняти 0,8, дорівнює 2,9. 0,3 відняти 0,2 у нас буде 0,1х. А тут у нас йде додавання двох від'ємних чисел, сумою двох від'ємних чисел є число від'ємне. 0,6 додати 0,8, це буде у нас мінус 1,4, це дорівнює 2,9. Тепер ми дивимося на те, яка у нас головна дія. Головна дія віднімання. Як називаються члени при дії віднімання? Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Тоді у нас буде 0,1х дорівнювати 2,9 додати 1,4. Тоді наш невідомий 0,1х буде дорівнювати, додаємо, це у нас буде 3, 4,3. Тепер у нас між коефіцієнтом і х дія не стоїть, але ми пам'ятаємо, що там завжди дія множення. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Тоді у нас х дорівнює 4,3 поділити на 0,1. Тоді у нас х дорівнює 43. Рівняння розв'язано. Не забуваємо вказувати відповідь, що х дорівнює 43.
І останнє завдання, яке ми розглянемо, типове з контрольної роботи, завдання – це обчислити вираз. Вираз ось такий. Мінус 1,14 відняти 0,96 помножених на мінус 4,2 і додати 1,8 помножених на мінус 0,3. І так, як його доцільно виконувати? Доцільно виконувати спочатку виконати дію в дужках, по-перше, потім знайти добуток першого множника на другий множник, потім знайти добуток інших двох парок чисел, а потім вже ці добутки додати. І так, виконуємо дію в дужках. До речі, можна виконувати по діям, що є більш доцільнішим. І так, у нас вираз в дужках мінус 1,14 відняти 0,96. У нас від'ємне число віднімає число, тому доцільно за правилом віднімання раціональних чисел дію віднімання замінити на дію додавання, додати протилежне число до від'ємника. А зменшене залишається без змін. Тоді у нас буде мінус 1,14 додати мінус 0,96. Виконуємо дію, суму двох чисел, двох від'ємних чисел є число від'ємне. 1,14 додати 0,96 буде 2,1 зі знаком мінус, тобто буде мінус 2,1. Далі. Тепер ми наше число, яке отримало в дужках, множимо на число мінус 4,2. Виконуємо. У нас буде мінус 2,1 множитись на мінус 4,2. Добутком двох чисел з однаковими знаками є число додатнє. Тоді у нас добуток буде вже додатній, тоді у нас буде 2,1 множитись на 4,2. Виконувати множення можна у стовпчик, це у нас буде 8,82. Ми знайшли добуток перших чисел. Тепер шукаємо другий добуток. Наступна пара добутків – це 1,8 у нас множиться на мінус 0,3. Добутком двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Тобто добуток у нас буде від'ємне. Тепер у нас 1,8 треба помножити на 0,3. Це у нас буде мінус 0,54. Тепер нам залишається виконати останню дію в цьому виразі, це виконати додавання добутків. Перший добуток у нас 8,82, додати, у нас є додавання, і другий добуток у нас мінус 0,54. Це додавання чисел з різними знаками. Треба що зробити? Від більшого числа по модулю відняти менше число по модулю, поставити знак більшого числа.
І так, ми бачимо, що більше число по модулю є додатнім, тоді у нас буде додатнє. 8,82 відняти 0,54. Це у нас з вами буде 12 відняти 4, це у нас буде 8. 7 відняти 5, це буде 2, буде 8,28. І не забуваємо у виразі теж ставити відповідь. Завдання типові до контрольної роботи ми з вами розглянули. Якщо виникнуть питання, пишемо мені в особисті повідомлення або в коментарі, я завжди відповідаю.